Герої не вмирають. Слава Україні!
Лучанка Олеся 22 травня із квітами прийшла до стели загиблим героям у центрі Луцька. На крайній фотографії, яка тут з'явилася нещодавно, фото її рідного брата Богдана, який загинув у бою з окупантами.
Він підійшов до хлопців, які роздавали повістки біля салюта на Конякіна. Каже, я хочу йти. Бо прийшов додому, сказав, я йду. Я його відмовляла, бо в нас мама дуже в тяжкому стані. Але він сказав, я мушу вас захищати. І пішов. І так поїхав на навчання, він ніколи не служив в армії. Поїхав на навчання за кордон, місяць там побув, і так його потім перекидували з Одеси до Миколаєва.
Жінка розповідає, що це було остаточне рішення її брата. Він сказав, хто, якщо не я, і став на захист України.
Вже останнє в нього було Донецьк, і під Вугледаром він загинув під час артобстрілу. Ой, дуже тяжко, я не знаю. Він був дуже добрий, ми з ним двоє з мамою, бо менша сестра, менший брат, вони за кордоном, а ми з ним двоє доглядали маму. Він дуже добрий був, і коли з ним дзвонили, я кажу, в тебе своя війна, там вижити, а в мене з мамою, щоб маму якось, кажу, підтримувати.
Згадати своїх рідних, які віддали своє життя за батьківщину, у центрі Луцька зібралися десятки людей, адже 22 травня у Луцькій громаді вшановували пам'ять лучан, які полягли під час захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Захід відбувся у 9-ту річницю розстрілу волинських військових під Волновахою на Донеччині. Моторошна трагедія сталася на світанку 22 травня 2014 року. Тоді, неподалік міста Волноваха Донецької області, відбувся бій 51-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України із проросійськими бойовиками угрупування ДНР. Втрати ЗСУ у цьому бою стали найбільшими від початку антитерористичної операції та взагалі за історію української армії до того часу. У результаті 30 українських захисників були поранені та 18 загинули. З них 10 волинян. Майор Леонід Полінкевич, старший сержант Олександр Атимчук, молодший сержант Дмитро Йовзик, солдат Володимир Зарадюк, Віталій Махновець, Володимир Прокопчук, Микола Бондарук, Віталій Ліщук, Михайло Грицюк, Павло Попов.
22 числа була дуже велика трагедія для нашого міста, коли під Волновахою 16 хлопців наших загинуло, 32 було поранених.
І ми сьогодні згадуємо і їхню пам'ять, і разом з тим згадуємо всіх хлопців, дівчат, які воювали і воюють на сьогоднішній день надалі, відстоюють наші кордони, нашу незалежність, щоб ми могли жити от в мирному Луцьку на сьогоднішній день, можна сказати, через те, що не літає, ми дякуємо за це. Ми можемо функціонувати, працювати надалі, щоб підтримувати їх, волонтерити так само, щоб підтримувати нашу армію, щоб підтримувати тих людей, які приїхали, потребують цієї підтримки від нас.
Після панахиди лучани поклали квіти до фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України.